Доброго дня, дорогі учні! Сьогодні я вам пропоную виконати кілька вправ для зняття психоемоційної напруги. Бажаю вам успіхів! Ця вправа на розслаблення, що сприяє глибокому диханню. Уявіть, що у вас на одній руці приємно пахне квітка, а в іншій запалена свічка. Повільно зробіть вдих через ніс й уявіть, що відчуваєте запах квітки. Повільно видихніть через рот, наче задуваєте свічку. Повторіть кілька разів. Зняти напруження в м'язах можна не лише лежачи або сидячи, а й стоячи чи навіть ідучи. Для цього достатньо уявити себе без кісточок, зробленим ніби з гуми, або уявити своє тіло піджаком, що висить на вішалці. Порухайте тілом, яке наче вільно висить на хребті. Відчуйте, як вільно гойдаються руки, плечі, тазовий пояс, коли ви рухаєте хребтом. Ця проста вправа допоможе вам розслабити м'язи. Уявіть, наче ви ледачий кіт, який щойно прокинувся після приємного довгого сну. Глибоко позіхніть і нявкніть. Тепер потягніть руки, ноги і спину повільно, наче кіт, і розслабтесь.